Ви дивитесь «Ранок вдома», і ми цьому щиро раді. Цей день разом із вами починаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
У будні наш етер триває з сьомої тридцять до десятої ранку, а у вихідні з сьомої тридцять до одинадцятої. На вас чекає добірка найкращого за тиждень.
Спортивна редакція телеканалу «Дім» підготувала матеріал про одну з лідерок української спортивної боротьби, дворазову чемпіонку Європи Ірину Коляденко.
М-м-м.
Українська спортивна борчиня Ірина Коляденко любить рідний Ірпінь та шанує місцевих жителів, котрі вистояли під час російської окупації. Подвиг міста-героя, яке торік навесні звільнили Збройні сили України, для атлетки найкращий приклад боротьби і перемоги.
Війна нас закалила, скажімо <laughs> так. І там, ну, на змаганнях це вже видається результат всіх подій, які у нас зараз в Україні.
Ірина Коляденко здобула олімпійську бронзу в Токіо, а у квітні цього року підтвердила свій європейський чемпіонський рівень.
Їхала, ну, тому що конкуренти, конкурентки були досить сильні, і фінал, фінал у мене був досить такий напружений. Я себе мотивую тим, що е, я стою на цю сходинку п'єдесталу, грає гімн, я його співаю, я дивлюсь на наш прапор, е, коли він висить на найвищій е, сходинці, да, так скажемо, е, даєш позитивні емоції людям, які тут, е, які в Україні зараз знаходяться.
Під час наступу ворога на Ірпінь спортсменка разом із рідними перебувала неподалік від міста, тож стала свідком багатьох подій.
Це все ближче і ближче були російські е, воєнні. Е, і в один день, коли я, ну, ми на четвертому поверсі, е, квартира на четвертому поверсі знаходиться, е, і ми там вийшли десь, е, з підвалу вийшли наверх, і я вдивлюсь в вікно, а там е, ну, російський вертольот і е, російський десант спускається до нас в ліс. І я говорю, мабуть, вже е, пора нам їхати.
Попереду був складний шлях до Вінниці, а потім жахливі новини з рідного дому.
Ми за, там, не знаю, за хвилин десять зібрали речі, просто так в кульки, навіть не в чемодани, просто в кульки. Склали те, що помістилося в машину, кота під руку. Добре, що ми виїхали, тому що через пару днів позвонили і сказали, що в квартиру прилетів знаряд, і квартира повністю згоріла. І тут, яка в Ірпіні мені після Олімпіади дали, туди також прилетів знаряд, і там також е- розбомбило квартиру.
Наразі борчиня змушена орендувати житло в Ірпені. Попри всі незгоди, вона цілеспрямовано йде до своєї мети – олімпійської ліцензії, адже участь українських спортсменів на іграх у Парижі – це не лише черговий доказ незламності нації, а й нагадування про злочини росіян в Україні.
Хочеться виступати, хочеться піднімати свій прапор, говорити про, про нас, про нашу е, ситуацію в країні. Якщо ми не будемо виступати, про нас ніхто й не буде е, знати, скажімо так. Все-таки спорт – це лице країни, а в нас він досить е, сильні, сильні спортсмени, і багато країн знають е, Україну й по спортсменам.
Перепустку на Олімпіаду Ірина спробує здобути на одному з найближчих рейтингових турнірів. Щоправда, українська збірна виступатиме на них лише за відсутності спортсменів із країн-агресорок – Росії та Білорусі.